У Коломиї змагалися силовики, у «Локомотиві» відбувся чемпіонат області з класичного пауерліфтингу. Спортивний захід присвятили пам'яті заслуженого працівника фізкультури і спорту Петра Федоровича. Про результати змагань детальніше Галина Досин.
Обласний чемпіонат з пауерліфтингу у Коломиї проводять щороку. У «Локомотив» з'їжджаються спортсмени зі всієї області. Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України. З переможців формується збірна Івано-Франківщини, яка відстоюватиме честь Прикарпаття вже у вересні в Полтаві.
Юнаки, юніори і дорослі, які будуть виступати в вересні місяці. В основному це Івано-Франківськ, Косівський район, Снятинський район, Коломия, Городенківський район. Не приїхали ще Долина, Тисмениця, ще є і по кількості не дуже багато учасників.
У командному заліку Коломия здобула перше призове місце, другими стали силовики з Галича, третю сходинку посіли спортсмени з Івано-Франківська.
Однозначно пауэрлифтинг как спорт развивается, и я работаю тренером, и я вижу молодых ребят, у которых есть интерес, и это радует. Вообще физическая подготовка у всех хорошая, главное задать базу, уровень какой-то каждому молодому спортсмену, чтобы у него шло правильное развитие тела, и тогда никаких проблем и травм не будет. То есть главное — это грамотный подход к делу, просто как и в любой работе. Какого-то определенного возраста нету. У нас есть такой очень замечательный тренер в стране Виктор Налейкин, который все свои мировые рекорды ставил далеко за 30 лет ему было. Поэтому возраст здесь не помеха, любой человек может начать заниматься в любом возрасте.
Для Артема ці змагання стали успішними. У ваговій категорії 83 кілограми він здобув перше місце. Також у індивідуальному заліку призерами серед коломиян стали у ваговій категорії 66 кілограмів. Перше – Василь Олійник, третє місце – Сергій Лютник. У ваговій категорії 105 кілограмів друге місце у Івана Смоляка, 120 кілограмів друге у Віктора Голінея і 120 плюс перше місце Нестор Чередарик. Усі учасники задоволені результатами. 16-річний Остап Букачук з Косівщини на такі змагання їздить тільки другий рік. У цій сім'ї ціла династія силовиків.
У мене батько тренер Букачук Петро Михайлович. Він нас тренує з братом. Брат зробив недавно майстра спорту, і я по братові стопах зараз. Подобається так ця сама система, цей рок, так включаю, ти такий живий, виходиш на поміст там.
Назар Валовін зі Львівщини. Він новачок у цьому виді спорту. У змаганнях з пауерліфтингу бере участь вперше. Третє місце у ваговій категорії до 120 кілограмів вважає добрим початком та набуттям досвіду.
Люблю просто вагу піднімати, зал. Спочатку треба почати займатися, головне бажання, а вже потім все само дізнаєшся. Саме тяжче – це піднімати велику вагу. Якщо хочеш щось добитися, то треба велику вагу піднімати, а це небезпечно трошки.
Для учасників змагань організували урочистості за участю поважних гостей, які привітали пауерліфтерів. Переможців традиційно відзначили грамотами і медалями. Варто зауважити, останні 8 років призери отримують іменні медалі.
У нас немає стандарта, тобто кожен рік ми поновлюємо роки, і так виходить, що кожен рік трошечки інакші медалі.
Організатори очікували, що цьогоріч на змагання приїдуть більше півсотні учасників, проте через ситуацію із грипом половина спортсменів захворіла. Але через 2 тижні силовики знову вийдуть на поміст. Спортивні заходи триватимуть майже 2 тижні.
Чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів і юнаків, потім чемпіонат України серед чоловіків і жінок, потім чемпіонат України жиму лежачі, як у всіх вікових групах, юнаки, юніори, дорослі і ветерани. Потім класичний жим лежачі, так само у всіх вікових групах. Тому змагання у нас будуть проходити 12 днів. І я запрошую всіх, хто переживає, хто боліває, хто просто хоче подивитись, прийти і подивитися наші змагання.
Нагадаю, що пауерліфтинг – це силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Також його називають силовим триборством. Пов'язане це з тим, що у якості змагальних дисциплін в нього входять три основні вправи: присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачи на горизонтальній лаві і тяга штанги, які в сумі і визначають кваліфікацію спортсмена. Галина Досин, Андрій Гращук, Події НТК.